Доволі таки потужно пройшлись наші сили по окупованих територіях. І в Донецьку, серед того, що була вражена нафтобаза, склад з паливно-мастильними матеріалами, склад з озброєнням на окупованій території, туди Росія перебазувала ще й штаб своєї 8-ї російської загальновійськової армії. І от по цьому штабу прилетіли ракети, ймовірно, Storm Shadow. Він уражений, є значні наслідки, загинули там військові, саме військові офіцери, командири. І зараз з'ясовується питання про можливу загибель начальника штаба безпосередньо цієї армії. Це що стосується окупованих територій. Що стосується Росії, маємо успіхи, тому що за повідомленням офіційним Генерального штабу Збройних сил України, в рамках пониження спроможностей протиповітряної оборони противника 1 липня підрозділи Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по Іжевському електромеханічному заводу «Купол», що знаходиться в Удмуртській Республіці Росії. Завод «Купол», об'єкт воєнно-промислового комплексу, спеціалізується на виробництві зенітних ракетних комплексів малого радіусу дії. Підтверджено точні влучання у корпус номер 1 на майданчику номер 1 зафіксовано пожежу. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб припинити збройну агресію. А далі найулюбленіший мій момент в цих повідомленнях Генерального штабу – далі буде. Бо далі точно буде. По ворогу буде летіти, ні в кого не має виникати жодних сумнівів. Буде і буде потужніше. Наступне, що так само повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, тут були дрони Служби безпеки України, навіть є, в принципі, можливість нам дізнатися їх модифікацію, до речі, що це було, тому що по заводу «Купол» на території Росії Служба безпеки України вдарила дронами, як повідомляють джерела, це були дрони «Лютий». Ну, принаймні, є така інформація, що це могли бути дрони цієї модифікації. Завод знаходиться на дальності 1300 кілометрів від кордону з Україною, тобто це такий серйозний тил, куди здавалося б. Але ж які вже є тили для Росії, якщо били і на понад 2000 кілометрів, і якщо та ж Служба безпеки України проводила успішну операцію «Павутина», ми пам'ятаємо і в Сибіру, і не тільки, і наші підрозділи сил безпілотних систем, які діють теж на далеку відстані, діставали і за полярним колом в Мурманській області, де Росія ховає стратегічну авіацію, і не тільки. Тож в чому проблема дістати 1300, це вже так. Для наших то дронів, для наших умільців це вже і не особлива відстань. Але все ж, ну, крім того, що підприємство «Купол» працює для виробництва ЗРК ТОР і ОСА і комплектуючих для них, воно також є розробником ударних безпілотників «Гарпія». Завод перебуває під міжнародними санкціями як об'єкт російського військово-промислового комплексу. До речі, що стосується безпосередньо Гарпії, то Гарпія – це дрон, який розроблявся спільно з Китаєм, і була навіть інформація з Reuters і інших міжнародних медіа про те, що Китай досить активно долучений в цю програму, допомагає цьому, і вони, ну, там інтенсивно так співпрацюють в цьому напрямку. Тому я думаю, що це важливо з тієї точки зору, що це пониження ще й російсько-китайського співробітництва і створення перешкод для них. З цієї точки зору, мені здається, теж особливо варто виділити саме цей наш успішний удар. Ну і далі буде неодмінно. Ну і третя за цей рік катастрофа літака російського біля Саваслейки розбився російський літак військовий, винищувач-бомбардувальник Су-34. Фактично це визнають росіяни, вони про це повідомляють. За даними російських пабліків, літак упав у лісі неподалік селища Велетьма міського округу Кулібаки, приблизно за 10 кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, на якому розміщено філію 4-го державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони РФ. Екіпаж із двох пілотів, на жаль, катапультувався і вижив, постраждалих немає, літак зруйновано, на місці працюють пожежники. Су-34 розбився в Нижегородській області, це повідомляє Міноборони РФ, під час виконання планового навчально-тренувального польоту. При заході на посадку сталася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. Екіпаж провів кілька спроб з усунення несправності в польоті, проте ситуація не змінилася. За командою керівника польоту екіпаж вивів літак у безпечну зону і катапультувався. На жаль, зуміли катапультуватися, але вони самі визнають, що протягом цього року третя катастрофа літака типу Су, тобто це у них відбувається тут без зовнішніх факторів з боку України, скоріш за все, хоча Хто його знає, довгі руки нашого головного управління розвідки Міноборони, нашої Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій Збройних сил, що вони могли би вчинити і куди добратися. Я не дивуюся, що до Саваслейки запросто і в тому числі певні маніпуляції проводити з літаками. Ну, тому це все зрештою можливо. Але на що треба звернути увагу? Чому ці катастрофи і літакопади на Росії як відбувалися, так і будуть відбуватися надалі? У мене є чітке і зрозуміле пояснення цьому. Перше. Російське командування вимагає від пілотів інтенсивних навантажень, виконувати польоти постійно, виконувати багато літаковильотів з метою завдання ударів по території України. Особливо, якщо ми говоримо про тактичну авіацію, літаки типу Су, то мова йде про удари кабами і ракетами авіаційними. Відповідно, літаки постійно в інтенсивному навантаженні. Плюс до цього треба додати, що Росія не дуже охоче використовує безпосередньо смугу аеродромів, які знаходяться поблизу кордону з Україною, оскільки боїться влучання, тому дальності зростають, тому ресурс літаків виснажується ще швидше, ну і тому навантаження на пілотів, тому що вимагають. Крім того, через темпи ведення бойових дій і через вимоги недолугі абсолютно російського начальства під пресингом Путіна і Кремля, які працюють, вони багато літають. Зрозуміло, десь працює технічний персонал, інженерно-технічний, на тяп-ляп, і так сойдет. Ну, халатність і недбалість там ніхто не відміняв, треба розуміти. Ну і далі відповідні наслідки з'являються. Ось такі. І вони будуть. І будуть ще не один. Я думаю, що три, це ж тільки півроку пройшло, ще мінімум трієчка до кінця року просто через катастрофи, падіння, а можливо і більше, при такій експлуатації. Ну і Азербайджан. Важливо теж проговорити, тому що там розвиваються досить активно події перед тим, як ми перейдемо до інших новин. Але про Азербайджан скажу, тому що продовжує поглиблюватися криза у відносинах Росії та Азербайджану. Ну, причина, це ж причина, чому це відбувається, це ксенофобія, це шовінізм, це неоімперіалізм, расизм певним чином на території Росії. Тобто всі ознаки притаманні фашистській державі, яку будує путінська диктатура на Росії. Тому що, нагадаю, що там справа йде про кримінальне провадження, кримінальна справа 2001 року, тобто 2001 Року, справа, якій там уже майже скільки років можемо собі уявити. Ну, тобто вже якісь строки давності могли пройти по окремих справах. Ну, але тут от, значить, затримують громадян Азербайджану, є загиблі, є фактично ті, хто постраждали від тортур, сині від ударів російських, ну, не правоохоронців, а, не знаю, там злочинців в поліцейській формі російських і фактично побиті в Єкатеринбурзі. Ну і, відповідно, ситуація поглиблюється. Азербайджан скасував всі культурні заходи, мистецькі, будь-які концерти російських виконавців. В принципі, давно це треба було зробити і без якихось подій в Єкатеринбурзі. Обмежити російські взагалі cancel Russia, особливо на території пострадянського простору. Я думаю, що наші сусіди мали би це вже давно зрозуміти, тому що, ну, не несе Росія нічого хорошого. Одним із перших це зрозуміли вірмени. Дуже мудрий народ, дуже мудрий народ, який показав, що стоп, ну хватить уже нам цього ОДКБ, давайте рухатися на зближення з Заходом, з тією ж Францією, навіть з Заходом і глобальним Півднем, з тією ж Індією. Вони здатні нам допомогти, ми зможемо розвивати економічні зв'язки, постачати озброєння, купувати від Франції та Індії. Для чого нам та Росія? І от інші мали би так само діяти. Тому що потім надходить це розуміння, але може ставати занадто пізно. Але от, ну, вже краще пізно, ніж ніколи. Крім того, що Азербайджан скасував заходи будь-які, і зараз контакти на найвищих рівнях з росіянами, там так само затримали 7 осіб в ході оперативно-розшукових заходів в бакінській філії російського пропагандистського агентства «Росія сьогодні», «Спутник Азербайджан». Крім того, Міністерство внутрішніх справ Азербайджану відкрили кримінальне провадження щодо «Спутник Азербайджан». Справа відкрита за статтями Кримінального кодексу про шахрайство, незаконне підприємництво, легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Слідчі заходи тривають. Участь у день у понеділок, це буквально от напередодні, в Азербайджані заявили про затримання ще двох агентів російського ФСБ, які працювали під прикриттям в російському інформаційному агентстві «Спутник», яке слугує прикриттям і ворожим кублом шпигунства, які треба прикривати по всіх країнах світу, і особливо на пострадянському просторі. Тому, друзі, хто мене слухає, я знаю, і в Азербайджані, і в Вірменії, і в Казахстані, в інших країнах, будь ласка, повідомляйте, поширюйте цю інформацію в соцмережах, поширюйте про російську діяльність, яка є злочинною, неоімперською, що їх треба блокувати на всіх рівнях. Звертайтесь до своєї влади, до своїх політиків, аби вони змінювали підходи щодо Росії. Доки не пізно. Доки не пізно. Тому що ось ці всі ФСБшні і ГРУшні кубла, вони не просто так на території цих країн. Вони для того, щоб створювати підґрунтя і потім туди поширювати руський мір, знищувати державності цих країн, позбавляти їх суверенітету і нав'язувати сапог русского солдата і русского мира. Затримали так само і виконавчого директора «Спутник Азербайджан» Ігоря Картавих і шеф-редактора Євгенія Білоусова. Ну і затримання відбулися на тлі скандалу з Росією, який спалахнув після того, як в Росії в Єкатеринбурзі затримали понад 50 вихідців з Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою про вбивство Юніса Пашаєва ще 2001 року, наголошую. Вони підняли. Тобто вони свідомо, можливо, щось уже треба було здавати в архів, і якомусь слідаку і прокурору там на Росії треба було в чомусь, не могли щось списати. І от вони почали травлю азербайджанської діаспори, власне кажучи. Ну, це ж зрозуміло. На цьому тлі відбувся дуже важливий крок і правильна ініціатива. На фоні дипломатичних подій між Азербайджаном та Росією президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Азербайджану Алієвим. Президент України Зеленський подякував Алієву за підтримку України територіальної цілісності нашої держави. В свою чергу Зеленський висловив чітку підтримку з боку України в ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує Азербайджанській республіці. Також президент висловив співчуття у зв'язку з вбивством братів Сафарових. Сторони обговорили двосторонні відносини, енергетику, співпрацю в гуманітарній сфері, домовилися про проведення засідання спільної міжурядової комісії з економічного співробітництва. Ну, я скажу, дуже правильний візит. Ще б, якщо треба, то військову допомогу, я думаю, можемо запропонувати Азербайджану і тим, хто готовий проти Росії теж повставати там. А, до речі, таке може бути, тому що такі дії російської влади і такі дії, вкотре ксенофобські, расистські Путіна, вони можуть призвести до загострення ситуації радикальних ісламістських угрупувань, в тому числі навіть до терористичних актів на території Росії, і нехай потім не звинувачують Україну, винні самі. Нехай звинувачують єкатеринбурзьких ментів і інших там представників влади. Винні тільки вони. Так от, ризики такі зростають. Ну, тому що відповідь може бути.
Цілком може бути, тому що ж утісняють права не тільки азербайджанської діаспори, а й інших країн Середньої Азії, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, інших, над якими йдуть постійні знущання, кепкування, зверхність, ксенофобія, неприязнь з приводу раси і так далі. Це ж все є. Це ж все ознаки всього негативного російського імперіалізму. Тому це може бути. Ну і щодо часу. Дуже добре президент України Зеленський обрав час, контекст і правильність моменту, відчув її. Цей момент, коли потрібно подзвонити, поговорити, саме зараз на тлі загострення сказати, що Україна може бути поруч і підтримує. І нехай в Москві, в Кремлі це теж бачать, що гуртується і може гуртуватися пострадянський простор не довкола Кремля, який має бути нікому не потрібен, а довкола України. Це важливо. Ну і тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що нова гонка озброєнь може призвести до падіння режиму Володимира Путіна, так само, як це сталося колись з Радянським Союзом. На думку польського дипломата, Кремль повторює помилки минулого, почавши дороговартісну війну. Путін змушений різко нарощувати військові витрати. При цьому дії Росії спровокували масштабне збільшення оборонних бюджетів на Заході. Сікорський вважає, що Путін сам створив ситуацію, в якій Росія економічно не витримує тривалу війну. Це дійсно так, якщо будуть дороговартісні проекти і Росія далі буде вкидати значні гроші безпосередньо у військову економіку і буде намагатися кидати виклик Заходу в змаганнях, безумовно, це буде витягувати їх економічний потенціал. Гонку озброєнь витримати непросто, але єдине, що би я хотів додати в розвиток теми Радослава Сікорського, що тут я погоджуюсь, але ж питання в тому, що у Радянського Союзу не було такої підтримки Китаю і Північної Кореї. А тут ця підтримка і взаємодія, і співпраця можуть поглиблюватися. І в цьому є відмінність, в цьому є ще більше загроз. Ось тут над цим треба розмірковувати. Тому що самого російського потенціалу дійсно, ну, недостатньо. Але от Росія втягується. Ну і втягування, так, гонка озброєнь, безумовно, видатки, я тут згоден абсолютно з Сікорським.
Ну і тим часом конфлікт між президентом США Дональдом Трампом та мільярдером, засновником SpaceX і Tesla Ілоном Маском набирає обертів. Перше, він прогнозований. Хто підписаний на мій канал, пам'ятає, що я говорив про те, що це має статися неодмінно, що довкола президента Трампа буде змінюватися його оточення і, можливо, навіть неодноразово. І що Маск перший на вихід, тому що, ну, Маск собі багато дозволяв, він там брав на себе, зараз він ще напередодні писав про те, що це він посадив Трампа в президентське крісло, це він давав кошти і так далі. І це він пише зараз критичні дописи в соцмережі X на адресу Трампа. Конфлікт наростає. Отже, нова суперечка розпочалася довкола того, що Маск критикує великий і чудовий законопроект Трампа, який має на меті знизити податки, збільшити витрати на оборону та скоротити соціальні програми як Medicaid. Маск пише: якщо цей божевільний закон про витрати буде прийнято, наступного дня буде сформовано американську партію. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійній системі демократів і республіканців, щоб люди справді мали голос, написав Маск. Невдовзі після цього на Truth Social президент США написав, що Маск із самого початку знав, що Трамп виступає проти мандату на електромобілі, який вимагає, аби певний відсоток нових транспортних засобів, що продаються автовиробниками, були електричними. Трамп натякнув, що Маск та його компанії залежать від державних субсидій, і якщо їх прибрати, мільярдеру доведеться повернутися у Південну Африку, звідки він родом. Ну, ось так. Да, ну така ситуація, значить, подивимося в розвиток. Тут що цікаво в цьому моменті, що Маск же ж він не один. За Маском стоять представники Силіконової долини, так звані бізнесмени-техногіганти, які займаються розробками в сфері штучного інтелекту, інноваційних технологій, креативних творчих індустрій. І, відповідно, звичайно, що тут цікаво, тому що цей раунд, який був між Маском і Трампом, він за Трампом, він за президентом США, американський лідер його виграв. Але як буде далі? Ми ж розуміємо, що Маск може зайняти вичікувальну позицію на майбутнє і заручатися підтримкою тих, хто може бути незадоволений внутрішньою політикою Трампа, зокрема його законодавчими ініціативами, які в цьому законопроекті. І вони дійсно можуть поступово визрівати, формувати якусь опозицію, а більше того, можуть вживати, скажімо так, кроків для створення партії. Це буде цікаво, якщо вдасться кинути виклик двопартійній системі американській, подивимося. Ну, все може бути.
І тим часом, ну, тобто, це цікавий розвиток протистояння, який буде тривати. Як протистояння Трампа проти американського діпстейту, так і протистояння тепер вимальовується із мільярдерами, бізнесменами, техногігантами. І от якраз Силіконовою долиною, мені здається, це неминуче. Тим часом з'явилася ще інформація про те, що Пентагон призупиняє постачання зброї Україні. Про це написало видання Politico, а також NBC News. NBC News посилається на два джерела Конгресі в Пентагоні і ще в урядових структурах. Разом на шість джерел поінформованих, які зазначають, що ракети могли бути ну, заблоковані. Там мова йде про ряд озброєнь, в тому числі серед них і ракети до систем Петріот. Отже, про що йде мова? Що міністр оборони США Піт Гегсет наказав призупинити поставку ракет і боєприпасів до України через занепокоєння станом складів Збройних сил США. Гегсет віддав цей наказ за кілька тижнів після того, як розпорядився провести ревізію запасів боєприпасів США. Вони суттєво зменшились через багаторічні постачання зброї Україні для протидії вторгненню Росії, а також через майже 2 роки активних бойових дій на Близькому Сході, де США боролися з хуситами в Ємені та обороняли Ізраїль і союзників від Ірану. Боєприпаси можуть залишатися заблокованими до завершення ревізії. Якщо буде встановлено, що цих ресурсів не вистачає або вони потрібні для інших регіонів світу, блокування може тривати довше. Мова йде про десятки ракет «Петріот», снаряди 155 мм для артилерії, понад 100 ракет Hellfire, 250 високоточних ракет GMLRS, це те, що використовується до систем HIMARS, десятки зенітних ракет Stinger, ракет AIM класу, повітря-повітря та гранатометів. Ну, власне кажучи, Пентагон від коментарів наразі відмовляється. Ну і NBC News нагадує, що Україна неодноразово закликала США та європейські країни надати додаткові системи ППО, особливо на тлі зростання російських ударів. Цими вихідними Міноборони України повідомило, що відбило найбільшу атаку повітряну. Ну, це вже пише От якраз пише NBC News. Ну, ось така ситуація, тому сподіваюся, що буде це вирішуватися. Це рішення на рівні Пентагону. І, зрештою, нам дійсно потрібно, аби воно було якнайшвидше розблоковано. Тут це складно. Ну, ми бачимо, що позиція США ось така вона. Тим часом Трамп говорить про те, що Ізраїль і Хамас можуть укласти найближчим часом перемир'я. Довга продуктивна зустріч з ізраїльтянами щодо Гази. Ізраїль погодився на необхідні умови для остаточного укладення 60-денного припинення вогню, протягом якого ми працюватимемо з усіма сторонами над завершенням війни, написав президент Трамп у своїй соцмережі Truth Social і похвалив за це Катар та Єгипет, які допомогли в цьому. Що якщо Хамас не піде на угоду, наступна буде тільки гірша. Тобто кроки дійсно спрямовані дещо на зменшення напруги на Близькому Сході. Ну, сподіваюся, що це піде нам в актив. По-перше, сподіваюся, що дійсно вдасться забезпечити і убезпечити захист Ізраїлю, якому протистоять і б'ють по ньому терористичні режими і держави. Ну і тут треба підтримати їх. Але сподіваюся, що це допоможе і нам пришвидшити постачання озброєння, і ми зможемо отримати. Тому, ну, ось така ситуація, зрештою. Ну і навчання починаються там неспокійно довкола Тайваню і Китаю. Тайвань проведе найбільші військово-цивільні навчання у своїй історії. Імітуватимуть вторгнення Китаю. Щорічні навчання Хань-Куан розпочнуться 9 липня, триватимуть 10 днів і мобілізують понад 22 тисячі резервістів. Сценарій передбачає спільну вогневу атаку та переправу десантної армії групи армії КНР. Збройні сили Тайваню відбиватимуть атаки шляхом побудови ланцюга високоточних ударів з моря та повітря. Разом з військовими навчаннями проведуть навчання цивільної оборони. Навчатимуть діям при оголошенні ракетних тривог, тренуванні при евакуації в великих містах. Напруження в регіоні зростає на тлі погроз Китаю. За даними Міноборони Китаю, китайські військові літаки щомісяця понад 245 разів входять у зону ППО Тайваню. Ще 5 років тому таких візитів було менше за 10. Крім того, щомісяця фіксують приблизно 120 перетинів середньої лінії в Тайванській протоці, що фактично знищує цю неофіційну межу. Тобто є всі ознаки того, що Китай готується до можливої операції проти Тайваню. Вони, ну, 245 разів проти 10 – це явно підготовка.
Ну і відповідно Тайвань реагує. Тобто Китай загострює, Китай, та всі користуються, Іран користувався, бачимо, Китай намагається скористатися ситуацією тим, що Захід зараз, тим, що Росія почала війну проти України. І всі от агресивні режими, вони починають діяти. Всьому виною Путін. Ну, Путін розпочав це, а інші починають дивитися і давай спробуємо собі. Тому давно час об'єднуватися Заходу і бити потужно. І бити потужно політично, дипломатично, економічно, військово по Росії, по Китаю, по КНДР і по Ірану. По Китаю, можливо, не в військовому плані. Я думаю, ніхто зараз не буде ніяку війну починати. Але поставивши на місце Іран, КНДР та Росію, Китай почує сигнал і буде реагувати набагато інакше в своїй політиці. Це точно. Бережіть себе і слава Україні!